Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. У розмірі сто відсотків знижки надається особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, тобто згідно статті одинадцять Закону України від дев'яносто третього року, який називається «Про статус ветеранів війни, гарантії їх та гарантії їх соціального захисту», та членам сімей померлої особи, яка має особливі заслуги перед батьківщиною, тобто це батьки, дружина або чоловік. Друга категорія, яка отримати, отримає в розмірі сто відсотків знижки, це пенсіонерам, які раніше працювали педагогічними, медичними та фармацевтичними працівниками, фахівцями із захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевості та селищах міського типу. І третя категорія, яка отримує в розмірі сто відсотків знижки, це особам, які проживають у сільських місцевості та селищах міського типу, працюють, працювали раніше у музеях, державних та комунальних закладах культури, навчальних закладах сфери культури. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.